Доброго мирного дня. Знов та сама дорога, знов ті самі люди. І я йду додому. Я вже свої гроші знайшла. Ось не я. <laughs> Знайшли, віднайшли. Якби так сиділа, чекала, була б знов ще далі чекала. Ну, а так, Богу дякувати і дякуючи людям добрим, гроші мої віднайшлися. Все добре, все в нормі. І я вже йду додому. Змерзла на пошті, простояла, бо дуже довго стояли. Ось. Та й чалапаю додому. Зайшла ще в магазин, купила рибки хек, хочу пожарити. Ось. І йду додому. Ось. Та й таке то. Ось такі то справи. У нас відлига, стріхи капає. Дерево темне, все бачите яке. Ось. Ну, але ще зима. О, йду поволі, бо дуже слизько. Дуже слизькі капці в мене. Ось і дуже-дуже слизько. Так, щось таке. Насмажемо завтра рибки, положу, вона розмерзнеться. Насмажимо. І буде нам смачно. Ось таке то діло. Бачите, скільки дерев лежить? Ось тут. Ану, попробую. Ой. Ага, зближиш, так не зближиш. О, бачите, скільки поваляних дерев. Оце все працюють бобри. Все вони працюють. Валять верби. Це верби. Це не ті дерева з червоною корою, якось там казали, називаються. Ні, це звичайна верба. Ось, яка любить воду, коло річок росте, любить. Ось таке діло. Та й так то. Там мені писали, що та то такою дорогою дитині до школи йти, та хай Бог милує, як ті діти ходять. Ну як, всі роки всі діти так ходять сюди. Можна йти кругом дорогою, там краша трошки вроді дорога, але це дуже далеко обходити порівняно. Так щось таке то. І ми ходимо коротшою. Всі люди, всі роки, всі сюди ходимо. Нікудою другою дорогою не йдемо, тільки тею. О, так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Отак ми йдемо собі чалап, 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 чалап додому. Бобри працюють, тільки пеньки стирчать. О, ой, бачите, знову гризе. Ой. І знову та сама кладка. О, ту вже вербу ще більше обгриз нині. Ого, я навіть не бачила, перша йшла.
О. Так, щось таке. Виписала я ще собі газетки. Ось. Бо щоб були. І йду додому. О, бачите, ще нині догриз свіжі щіпки лежать там. Вон. Ще більше згриз. Працювали вночі, молодці. Не сашкували. Дай Бог, щоб всі люди здорові були тільки. Ну, а що там купила? Ніц такого не купляла. Прийду додому, покажу. О, купила. Купила. Ха, що я купила? Мак, арахіс, ізюм. Ось. Вівсяне борошно купила, кукурудзяне борошно і хотіла висівків пшеничних, не було, розібрали люди. О, казала, десь привезуть. Не взяла. І скотч купила, бо в мене скотч кінчився. Ось таке діло. Так що якось так. О. А так більше ніц у нас нового нема. Все остальне в нас те саме. Вже скоро вербу на стежку звалять. Ще чуть-чуть осталось. Догризти їм. Он де. І це за ніч вони купу згризли. Все здобкане, таке зграсоване, ото працюють. От би людям такі зуби. Було би хорошо. А то хліба нема чим кусити, як то кажуть. А зуби нікому ні нащо. А це гризе дерево. Але ні, людям таких зубів не можна. Бо цілий світ забагато, а пів не можуть ковтнути. Ні, пів світа замало, а цілий забагато, не можуть ковтнути. Так що ось таке. Так що через те нема в людей таких зубів великих. <laughs> Дай Бог тільки миру нам, все остальне поволі. О, це вільха у нас росте. О. Ну, я не знаю, як вона ще інакше зветься. У нас вільха, звичайно. Та й таке, то ладненько. Прийду додому, покажу, що я накупляла. Ось, а вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Поки місь пауза. Так. Що я накупляла? Зараз я вам все покажу. О, скотч купила. Так, це мої чеки. Це мої чеки. Це мої дрібізельки всі.
Так. Кукурудзяне борошно і вівсяне борошно. Ой. Так. І вівсяне борошно. Так. Будуть вівсяне печиво будемо робити своє. Так, чеки в нас, чеки в нас. Так, сам перед у нас буде риба 276 гривнів. Риба хек. Кілограм хеку стоїть 160 гривень. Я купила кілограм 730. Оце в мене хек. Ось, так що ми його розморозимо і буде нам смачно. Так. А тепер по другому чекові. На другому чекові я заплатила 713 гривень, на тому 276,80 копійок. Так. Борошно вівсяне 1 кілограм 42 гривні. Борошно кукурудзяне 30 гривень 50 копійок. Арахіс 150 грам. 3 пачки по 32 гривні 50 копійок. 97 гривнів 50 копійок. Так. Мак 3 пачки по 35 гривнів, 105 гривнів. Так, родзинки 100 грам, 4 пачки по 33 гривні, 132 гривні. Вівсяні пластівці. Ось. Так, 24 гривні. Так, скотч широкий. Два рулони по 22 гривні. Ось. Бо скотч йде в мене, бо я часто посилки відправляю, то запечатую, то скотч йде багато. Так що скотч купила, бо. Вже все й вибрала останній раз. Вже останню посилку то харчовою плівкою замотала. <laughs> Так, щось таке вийшло. Так, скотч широкий 44 гривні. Так, хліб пшеничний різаний. Ось. 24 гривні 50 копійок. Ось так. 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 Що то я ще тут купила? Щось я не зрозуміла. Який це салатник, що тут таке? Вівсяне, борошно. 60. Ну, калач. Так, якщо я не брешу.
Ага, це вона відмову, той салатник взяла відмову. Щось там друге вибила. Думаю, що то таке? То тут він відмовлений. Думаю, що то за салатник? Так. Калач 700 грам, 42 гривні. Калач. Захотіла я, знаєте, якого? Закип'ятити молока і поляти молоком і так з'їсти. Отаке я люблю, і я таке купила калача, хочу таке зробити. Так, банани. Кіло 130 грам. По 77 гривень, 87 гривень заплатила. Так, банани, так, 87 гривень. Так. А, шоколад 85 гривень. Я казала 88. О, один шоколад чорний. Ну, я собі один купила. Так що ось таке то діло. Оце все, що я купила, все я принесла додому. Заплатила тут 713 гривень 51 копійка, тут 276 гривень 80 копійок. Оце я що купила, оце стільки грошей пустила. Так, родзинки це я купила до вівсяних тих, як їх. Скажіть мені, я вам скажу. Кексиків. Ось арахіс. Я люблю десь часом до печива додати. Так, родзинок, а, це я 4 пачки. 4 пачки. 3 пачки маку і 3 пачки арахісу. О. І кукурудзяне борошно, і вівсяне борошно. І усе. Більше ніц в мене нема, ніц я не купувала. Вам всім мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Я порозношу покупки і йду працювати. Бо вже яка пора у нас? Ого, 12:52, а я ще не розпалювала. Зараз Наталя прийде зі школи, а я ще ніц не зробила. О! <laughs> Вмію я, ну нічого, зате в магазин сходила. Мене не можна пускати в магазин, бо я знову щось куплю. <laughs> Всім па-па і гарного дня!